Всім привіт, любі друзі! Жолудь Pictures представляє. Друзі, сьогодні у нас Playson. Playson, Playson. 5 слотів. А в кожному я впіймав бонуси по 200 гривень, 25к на це витратив, бонус байчик по Playson. Royal коїни, всякі коїни, страйки, які я не дуже люблю, ви знаєте, але тим не менше, а мало ли. <clears throat> Перед тим, як ми почнемо, хочу вас попросити поставити лайк, підписатися і написати будь-який коментар. Від 7 слів обов'язково. І в понеділок ми серед коментаторів виберемо переможця, хто отримає від мене надепчик. На цьому тижні вийде 3 відоса, трьох переможців в понеділок виберемо. Ну що, погнали, поїхали. Друзі, 25к маємо відбити, Royal коїни по 200 гривень. Не знаю, Сірко даже прийшов, щоб ви розуміли. Вон Сірко летить, несеться, що там, будемо заносити чи не будемо? Погнали. Royal Coin номер 1. Так. А що по звуку? Увімкни. 1800. О, 2800, хорошо. 25к, нагадую. Так, ну, коїни, не знаю, щось я <laughs> не скептично відношусь до цих коїнів, нічого себе насипає. Ну, хоча в нас ставка 200 гривень. Але, до речі, монетки. Монетки ми десь, коли буде у нас бонус хантик скоро, то монетки будемо відкривати на бонус хантику. 6400 непогано, слухайте, для початочку. Хоча почекайте, по 7. Хорош, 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 молодець. Це нам треба по скільки там, по 6к, короче, щоб бонуски були. Даже по 5к. По 5к треба, щоб були бонусочки. І тоді нормально. Ну ладно, 6600 не так і багато, короче, якщо чесно. Але більше 5000, правильно? Правильно. Ну це буде швидкий відосик, да? Вони тут швидко відкриваються. Що там, звук хоч пишеться, пишеться, бо я так уже був записував, ви знаєте, в мене, блін, якась тепер манька. До речі, 1500 у нас було на балансі вже, то нам треба, щоб було в кінці 26 з половиною тисячі. Так, це був Royal Coin. Ну, ми будемо так, по черзі йти. По черзі. Так що, друзі, обов'язково також підписуйтесь на мій телеграм, він є в шапці канала, бо в мене регулярно кожного дня майже проходять стріми, а то й по два стріма в день на різних каналах. То підписуйтесь по інфа по стрімам, по розіграшам, по бінусам, все там. Відкрили канал і там є. ЕГТ 3.1. Одинички називається мій. Так, хорошо, хорошо, давай, ріднесенький, 25-очку надо повернути, ще тисяча, давай, ріднесенький, давай. А можна по центру ще 2000 на повышение, хорошо, хорошо, можна, все. Ну, типа, пятерочку, пятерочку, стандартно відбили, ну, давай, ріднесенький, 400 гривень, піхуй, главное, щоб два. А що Джокер робить? А, Джокер X2, диви, туди треба що-то влупити. 2000, 2000, це мені вже подобається, уже щось лискотить. Там ззаді, блін, давай, хорош.
Хорош, ти що, ти що? Може, зря я ці коїни все-таки кожного разу заходжу в ці коїни заношу і потім я їх обзиваю, які вони кончені. Диви, що робиться. А чому ми поставили X2, а туди нічого не лягло? Нахіра ми тоді його ставили? Диви, 14. Блять, будемо, друзі, грати в коїни частіше, я так розумію, коротше, 14 коїнів, 22 тисячі ми вже майже відбили. Я тут уже й не переживаю тепер. Воу-воу-воу. Playson, Playson. Мені щоночі сниться. Сірко, ти бачиш цю двіжуху? Йобушки, воробушки, ти що, ти що? Так, а тут в чому фішка? Вони всі однакові, чи тут є якісь фішки? Ну там Джокер я бачив, якщо випаде Джокер, то там X2, там, я так розумію, X3. 2400 у нас уже спочаточку є, диви, хорош. Так, хорош. Все, бонус бай відбитий, далі тільки в плюс. Далі просто в карманчик, все, що летить, все, що залітає, далі в карманчик іде. 5600, хорошо, 600. А в чому фішка твоя? В чому? Це просто різні картинки чи що? Ну, типа. Ну, має ж бути якась фішечка, хорош. Хорош, їбать, диви, 8800, нормально. Давай, вже тридцяточка є. Ріднесенька, а постав по центру ще щось. Ну, є якась фішка в цьому слоті? Там були ікси, якщо Джокер випадав ікси, а тут що? Чи все те саме? Просто в профілі. Останній за наші бажання. 9800. Ну слухайте, непогано поки йдемо. Це ми три слота ж, да, відкрили, наскільки я розумію. І вже відбили, вже плюсик. Уже плюс 5. Плюс 5, плюс 5. Так, Diamond Power. Ну я не зрозумів, в чому суть. Коротше, ну, типа, однакові слоти якісь. Та яка різниця, в принципі, да? Якщо дає, да й дає, хай дає, коротше. А, ось тут, дивіться, X10, X5 є. Отут така сама фішка, як та. І близько. Ну, коротше, давайте дивитися. Я, чесно, не, ти сказав, що ти шариш в этой темі, но я не шарю, коротше, дуже в оцих всяких коїнах. 2400 вже є. Хорошечно. Хорошечно. Ну, якось вони ще так швидко вибились і так дають. Зазвичай, якщо швидко вибивається, то нічого не дає. А, о. О, це вже я розумію, це вже я впізнаю Playson, а то щось аж непонятно, я Playson точно граю, чи що за діла? 2800. Ну ладно, ну ладно, може залазив, короче, сильно, короче, повірив в себе. Та яка різниця, все одно плюс, плюс, не мінус, правильно? Правильно. Да і, о, і тут таке саме, диви. І тут теж ікси, короче. Це рожевий джокер у нас. Так, 2000 есть. 3000 есть. 3600. Давай, ріднесенький, по центру постав, будь ласочка. Влупаш по центру.
Я вже думав, все, короче, думаю. О, диви, знову ж туди ж поставив, де і там було. Та вище постав, 4К було б, ох і ж. Ох і ж, ох і ж, ох і ж, що? Є, бой, хорош, туди, куди надо поставив. 2800, десяточка ще залетіло! Блискавка, блін. Давай, ріднесенький, тільки ж блискавку поставив, надо на блискавку ще щось улупить. Улупи щось, будь ласка. Та ну ти ж поставив блискавку, ти ж сама поставив, сука. Ладно, блін, 9600. Да, блін, нормас, що жалуватися. Я ж кажу, я їх швидко вибив, я думав, що буде цей, ну а так то у нас виходить, що, плюс 18, да? Плюс 18, ну слухайте, плейсончик, треба буде, блін, якось покрутити. Ну тут, напевно, один раз заніс і все, більше в слот не заходиш, чи хто його зна. Коротше, ладно, то таке діло. Друзі, підписочка, лайкосик, коментар від семи слів, понеділок переможців вибираємо, щоб не пропустити цей стрім, підпишіться на телеграмчик. Він є в шапці канала, обов'язково. Ну і вечірком сьогодні буде стрім, я вас всіх чекаю десь о 18-19. Коротше, я в телеграмчик напишу. Так що всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі. Пока-пока.